Сім фільмів до Нового року, які допоможуть зробити ваше свято незабутнім. Дядечко Ніно. Роберт Мічеллі втомлений і зневірений чоловік, який переживає сімейну кризу. Через роботу у нього не вистачає часу на спілкування з дружиною та дітьми-підлітками. Несподівано у гості до родини приїздить дядечко Ніно. Старомодний та дивакуватий італієць, манера спілкування та світогляд якого спочатку викликають збентеження і подив у оточуючих. Але дядечкові Ніно вдається підібрати ключ до серця кожного члена родини. Навчаючи їх насолоджуватися простими речами, такими як гарна музика, смачна їжа та сімейні цінності, він поступово зцілює рани, від яких страждають Роберт та його рідні. Останній дарунок. Говард Стівенс – мільйонер, який забезпечує комфортне та безтурботне життя всіх членів своєї родини. Джейсон Стівенс – його внучатий племінник, який завдяки його підтримці ніколи у житті не працював. Але це не заважає йому ставитися до багатого родича з неприязню і очікувати його смерті в надії на багату спадщину. Але після смерті Говарда на Джейсона очікує неприємна несподіванка, адже він єдиний, хто не отримає ні цента. У всякому разі доти, доки не виконає низку необхідних умов. Виявляється, що перед смертю Говард створив для ледачого і байдужого племінника спеціальний життєвий курс. 12 завдань, покликаних навчити його людяності. Та чи впорається з ними Джейсон? І чи призведуть вони до справжніх змін у його зачерствілому серці? Довідатися про це можна буде, переглянувши фільм. За тиждень. Уілл – проблемний підліток, і проблеми у нього також із законом. Після того, як його вчергове ловить поліція, йому загрожує ув'язнення. Але завдяки втручанню його прийомної матері перед хлопцем постає вибір – відбувати покарання у виховному закладі для неповнолітніх або ж вирушити на перевиховання до літнього християнського табору. Хлопець обирає табір, і з цієї миті його життя перетворюється на подорож, яка невідворотно змінить його життя. Він знайомиться з дівчиною на ім'я Ейвері, закохується у неї, але правда про минуле все ж випливає назовні. І хлопець не витримує цього та тікає з табору. Віл у минулому пережив сімейну трагедію і люто відкидає думку про те, що на світі існує люблячий Бог. Але у самого Бога є плани на хлопця, і він їх не зрікається.
«Коханий із майбутнього». Це фантастична романтична комедія розповідає історію кохання, якому в буквальному сенсі не підвладний навіть час. У 21 рік головний герой фільму Тім Лейк дізнається, що всі чоловіки з його родини, включно з ним самим, наділені надприродним умінням подорожувати у часі. Вони не можуть змінити хід історії, не можуть втрутитися у події, які від них не залежать, але можуть повернутися у минулі моменти власного життя і змінити їх. Тож батько переконує сина не використовувати цей дар для здобуття слави і багатства. А Тім вирішує скористатися цим вмінням для того, щоб виправити помилку минулого і налагодити своє особисте життя. Та втручання у хід часу не минає безслідно. І тепер наш головний герой, заплутавшись у часовій петлі, вимушений шукати свою дорогу до щастя. Переддень Нового року. Нью-Йорк – місто, що ніколи не спить, і у якому щомиті розігруються і драми, і комедії з людського життя. Герої цього фільму дуже різні люди, долі яких несподівано переплітаються в переддень Нового року. Серед них літній чоловік, який очікує смерті у лікарні, відмовляючись від хіміотерапії, продюсер щорічного розкішного шоу на Таймс-сквер, ілюстратор коміксів, що ненавидить свято Нового року після того, як саме у цей день його покинула кохана, молода пара, що очікує народження дитини, та інші люди, не схожі між собою як за соціальним статусом, так і за життєвими обставинами. Але новорічна ніч – це ніч, коли трапляються чудеса, і кожен із них у цей час стане частинкою зворушливої та романтичної історії. Мій хлопчик. Вілл Фріман веде безтурботне, веселе і далеке від моральності життя. У нього є прекрасна квартира і дорогий спортивний автомобіль. Він гарний, впевнений у собі і далекий від зайвих сентиментів. Також він користується великим успіхом у жінок і зовсім не стримує себе, через що його життя нагадує безкінечну низку випадкових зв'язків і короткотривалих романів. Для того, щоб знайомитися із самотніми жінками, Вілл іде на підлість та обман, видаючи себе за того, ким він не є насправді. Але доля повертається так, що завдяки цій авантюрі він зустрічає 12-річного хлопчика Маркуса, який перевертає догори ногами його звичне життя. Узявши на себе відповідальність за дитину і вимушено замінивши їй батька, Вілл і сам починає змінюватися.
Обіцянка для Астрід. Цей фільм заснований на реальній історії і розповідає про жінку з дивовижним даром. Вона вміє віддавати себе та служити іншим у той час, коли сама переживає найчорніший період свого життя. У центрі сюжету родина, що опинилася у скрутному становищі, а Астрід – літня сусідка родини, яка прагне допомогти і яку члени спочатку відкидають, вважаючи ексцентричною і навіть дещо нав'язливою. Але Астрід не ображається і не здається. Вона позичає гроші цій сім'ї, бо вони дуже її потребують. А коли батько родини намагається віддати їй борг, щоразу вигадує хитрощі, щоб відмовитися. На думку Астрід, замість цього він просто мусить у майбутньому допомогти ще комусь, збільшивши таким чином колообіг добра та підтримки у світі. Бажаємо вам приємного перегляду!